Є знижки на Лізак 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Доброго ранку, друзі. Ви вже чудово знаєте, що другий день в Україні, в усьому світі почалася Масниця. І перед початком Великого посту цей тиждень називається сиропусним. Тобто люди поступово відмовляються від м'ясних страв, але не відмовляють собі у молочних. Тобто варять різноманітні вареники. От моя дружина Світлана сьогодні варить вареники зранку. Потім млинці. Печуть млинці безкінечно. От хтось полюбляє млинці домашні, а хтось купує вже готові, які роблять на фабриках. Я розпитав українців, чи дійсно вони так не можуть жити без млинців.
Бо дуже смачні, тато дуже смачно їх готує.
Ну, найулюбленіші млинці в мене готує, мабуть, мама, вона мене теж навчила. Це млинці, які з сиром, творогом, тобто вони також можна додати туди ізюм, і ще люблю з вишневим варенням.
Я готую, ну, у мене лишилася книжка рецептів старих від бабусі, і там є всякі різноманітні рецепти млинців.
Ну, а що, не видно мене по мені про млинці? Ще й як люблю. А якби ще зі сметанкою.
Коли мама їх готує, то, звісно, я їх заїдаю дуже добре.
Млинці – це взагалі дуже крутий сніданок, особливо з якимось нутеллою чи джемом, взагалі топ.
Я дуже сильно люблю млинці моєї мами. Вона готує завжди різні, але мої улюблені – це шоколадні з джемом, з якимось там, можливо, з вишневим.
Это полуфабрикаты. Там есть эти млинці з м'ясом, з творогом. Ну, вони чудові.
Одразу видно, що дівчата надають перевагу власноруч зробленим млинцям, а чоловік каже, напівфабрикати, вони чудові. І це правда. Виробники українських заморожених напівфабрикатів, зокрема млинців, дуже непогано справляються зі своєю роботою. Але моя порада – дивіться на упакування, на маркування, щоб тіста було не більше 50%. Не всі виробники це зазначають, але я вам кажу лайфхак. Якщо, наприклад, написано, що начинки до 22,5%, то відповідно, що решта. Отже, за якість, до речі, за якість тіста самого можна не переживати. Виробники кажуть, що вона майже домашня. Послухаймо.
Не варто переживати, тому що рецептура і заморожених, і домашніх млинців, по суті, одна й та сама. Це борошно, яєчко обов'язково, бо інакше не вийде гарний млинець, молочко в складі. І все, і випікаємо, олія так само додається в рецептуру тіста, щоб воно не приставало при любому випіканні.
А чого ж тоді переживати? За що хвилюватися, коли ми купуємо готові млинці? Ну, за тісто не переживаємо, майже ні. Але начинка, увага, особливо коли мова йде про м'ясну начинку. Тому що, ось читаю цей самий зразочок. М'ясо куряче, механічного обвалювання. Ну, тут саме добре, що хоч написали, тому що не всі про це говорять. От послухайте, що каже професорка Олена Сидоренко.
Бо ви можете замість власне натурального м'яса, як ви собі уявляєте, там у вигляді фаршу, мати м'ясо у вигляді м'ясо механічного обвалювання, ММО, так зване, грудкою це завжди так тримається. Перемелені там кістки, шкірки, все-все-все, те, що є такою второсортною продукцією. Часто я це бачу у складі або певний відсоток, або повністю у складі начинки.
А от той, хто уважно мене слухає, скаже, а як млинці так довго зберігаються? От написано 3 місяці, а то і 6 місяців. От я теж, чи можливо це без консервантів? Колись я часто їздив на заводи, і я теж ставив собі і своїм глядачам таке ж запитання. І мені технологи відповідали, що виявляється секрет успіху у шоковій заморозці. Тому що одразу, коли млинці запікають, їх ставлять у морозильну камеру, температура якої мінус 37 градусів. І саме це моментальне заморожування дає такий ефект, що млинці можуть у відповідному упакуванні зберігатися до півроку. Ну і наостанок пересторога від нашої постійної експертки, лікарки-дієтологині Софії Шпак. З млинцями треба бути обережними, особливо людям з такими захворюваннями.
Це досить висококалорійний продукт, тому варто обмежити таким категоріям, як з надлишковою масою тіла, з переддіабетом або цукровим діабетом, з підвищеним холестерином, бо часто саме за рахунок начинки ми отримуємо більше холестерину, ніж би нам хотілося. Це і використання і свинини, яка досить насичена холестерином, або сирних начинок, які теж в собі мають насичені жири, і цукор ще додатково. Тому даний продукт обмежуємо споживання.
Отже, масниця масницею, але треба знати міру. Наступного разу у вівторок я розкажу, що робити з продуктами або стравами, які продаються в магазині вже нарізаними. До зустрічі!